Добрий день, підписники, гості каналу. Хочу показати результат ізоляції матки в ізоляторі Хмари. Десь двадцять днів назад, недільки три пройшло після того, як ми її закрили в ізолятор матку. Тут матка карніка. І думаю, тут якраз цвів ріпак, трошки акації. І хочу показати, що у нас тут по меду. Карніка вона взагалі гарно весняний мед носить. Тут і був медок, але заізолірували, де він у нас. Ось о, ізолятор Хмари. Зараз покажу. Від кліща тут ставив мазь таку. Півворочі якось називається. На всякий випадок. Так. Ось наша матка. І жива вона тут чи ні? Матка карніка, де вона? Ну ось вона помічена червоним. Ну, є вона тут є. Потім покажу. Крайня рамка. Бачите, що? Друга з краю. Наполовину. Гніздо, де був розплод. Зараз, звісно, взятку нема. Ну, тут пусті рамки. Може їх і вибракувати, такі чорні. От качать. Такі ще просвічується. Язик отстроїли коло ізолятора.
Так, не сильно. Але ж розплоду немає. Ну зато роїться вони точно не будуть <laughs> і не роїлись. Отак от виглядає ізоляція матки. Так що, хто хоче, може спробувати. Все, всім гарного дня, до побачення.